Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Ми розсадник плодових, ягідних та декоративних культур. Коротко кажучи, ми продаємо саджанці або щепи. Сьогодні хочу поговорити те, що вже у нас лютий. В лютому обично я обрізаю обично черешню. Хочу показати вам результат своєї роботи. Ви можете сказати мені, що я роблю не так. Я приймаю всю критику адекватно. Мені було б цікаво послухати думку дорослих, більш досвідчених людей. По обрізку я нічого не проходив, як то кажуть, самоучка на суржику, сам все робив. Звичайно, був у промисловому садові трошки на обрізці. Хочу показати свої черешні. Черешням вже майже, не знаю, 4 роки є. І 3 роки з них, ні, 2 роки з них вони не обрізалися. Ніхто не формував. Посадили патик, чи посадив мій батько патик, і ніхто нічого не робив. Того, якщо вам буде цікаво, є у нас багато саджанців на вибір. А зараз покажу черешні, того дивіться. По периметру будинку у мене було близько 30 дерев черешні. Як ви бачите на відео, черешні у нас ідуть високі. Я старався всі черешні розводити в боки і зрізав, звичайно, центральний стовбур. Зараз я ці всі ранки, звичайно, буду промастювати всі ранки, того що так їх не можна залишати. Якісь черешні росли краще, якісь гірше. Ось приблизно така робота. Все розведено в сторону, ось всі плодові гілочки, всі центральні, ну, жировики я всі викинув, розвів черешню максимально в сторону. Ось це вже набагато вище. Їх треба ще буде понижувати, того що я не хочу високих черешень. Черешня у мене йде середня. Сорт я вам не скажу, він у мене записаний. Купував саджанці не у нас. Ось так вони виглядають. Старався все розводити в сторону. Буду купувати нові сорта, будемо бачити, хочу попробувати нові сорта. Зараз посадив собі пару мелітопольських, ще якісь замовлю. В основному черешні тримаються на черенки, але хотілося отримати якийсь з них урожай. Хочу сформувати їх чашовидною формою. Вся закладка, звичайно, в мене на кінцове. Ну, знаєте, як черешня формується. Ось так. Дуже високо сформований стовбур, а викидати їх не дуже хочеться. Хочеться щось з них і трохи заробити.
І ось так, звичайно, все відбувається. Ось у нас є плодові гілки, бруньки, не гілки. Будемо бачити, чи буде з них урожай. Ви, звичайно, пишіть свої думки, можливо, кажу, я сприймаю адекватну критику. Всі ранки я зараз промастю, щоб все було в найкращому вигляді. Ну, того року я не заробив черешні майже нічого. Кажу, того року я перший раз обрізав її. Цього року вже буду обрізати більш краще. Так що, кому цікаво щось, пишіть. Звичайно, я того року обрізав і дуже багато молодого приросту дало. Ну, це було очікувано, як то кажуть. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, а також залишайте свою думку. Мені було б охоче подумати, подивитися, що ви думаєте. Ви розуміли, які були черешні, всі черешні були приблизно ось такі великі. Бачите, які вони запущені. Ось з таких черешень я вже формував таку чашу. Центральний стовбур я вже забираю. Так само і ось цих, ну, тут центрального стовбура нема, тут їх два. Будемо забирати. І залишилась у мене одна черешня на огляді. Це ось ця. Весь молодий приріст йде вверх, я весь його викину. Кому було цікаво, я можу показати детально більш, як я обрізаю черешню. У мене є ще в запасі 100 черешень, того є що зробити відео.